Вітаю, мої любі! Мене звати Вероніка Дельдекіна, і сьогодні вас чекає дуже цікаве відео. Я вирішила поділитися з вами своїм власним досвідом, і, можливо, це відео буде відповіддю, чому так важливо не зрікатися свого роду для деяких людей, які його подивляться. Отже, розповім перш за все свою історію. Я дуже багато цікавлюся психологією і отримала диплом магістра з цієї дисципліни, практикувала. І хочу сказати, що не завжди все вивчення починається з себе. Так? Ми вивчаємо в першу чергу себе для того, щоб зрозуміти, чому відбуваються ті чи інші події в нашому житті. І досліджуючи себе, можна відповісти на дуже багато запитань. Чому складаються стосунки з іншими людьми саме так? Що відбувається в оточенні і чому це відбувається взагалі, так? І вивчаючи психологію, я дуже багато часу приділяла вивченню питанню роду, свого роду, своїх жінок у своєму роді. Тому що ми дуже часто моделюємо свою поведінку, дивлячись на людей в своїй родині. А якщо це жінки, то жіночу поведінку ми моделюємо, якщо чоловіки, так само. І не тільки ці питання можна дослідити, а якщо дуже глибоко <laughs> копнути в своєму роді, то можна теж такі знайти закономірності. І багато людей зараз будують генеалогічні дерева, це коли, запитуючи у своїх бабусь, прабабусь, прадідусів, у родичів про тих, хто наповнює рід, так, можна дійти дуже глибоко до сьомого коліна, це вже, мабуть, вищий пілотаж, але навіть до другого, до третього, до четвертого. А цей процес дослідження свого роду дуже цікавий. І ви знаєте, якраз на такому етапі, коли я дуже була так поглинута цим дослідженням, теж брала генеалогічне дерево, мандруючи Україною і запитуючи у своїх родичів, і працюючи з психологами в різних трансформаційних іграх, теж приймала участь щодо роду.
І на цей мій запит мені одного разу наснився такий дуже цікавий сон. Мені приснилася назва книжки, яку я маю неодмінно прочитати. І я дуже чітко побачила цю назву "Сила роду", і я одразу занурилася до меж інтернету, до просторів інтернету і побачила, що там є тільки одна єдина книжка з такою назвою. Звісно ж, я її одразу замовила. Це була така книжка, зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає. "Сила рода, тайна женщины", автор Ксенія Меньшикова. І вона дуже дала мені багато відповідей на мої внутрішні запитання. Саме головне, на чому я хотіла б наголосити в цій книжці, так, це саме вплив, який має на долю людини її род. Род – це усі покоління, які входять до вашого роду, так? Бабусі, дідусі і племінники, це все таким є підґрунтям того, як ви взагалі будуєте своє життя. Я в це вірю, ви можете не вірити, хтось вірить, хтось ні, але, знаєте, як є така <laughs> поговорка, є таке прислів'я, хоч ніхто не бачить сусліка, але він в полі є. <laughs> Можна щось вірити або не вірити, але ваше відношення до цього не змінює сам вплив того чи іншого явища. І як раніше розподілялися взагалі потоки сил? Раніше вперше найвпливовішими були для людей боги. Вони в них вірили, в кожного явища були свої боги, і їм вклонялися. І потім вже після богів йшли роди, сім'ї, родини і нації. І це теж було дуже таке потужне потужне таке явище, коли у межах роду, нації і сім'ї вирішувались головні питання, і тільки цим моментам, цим силам люди віддавали дуже багато енергії. Потім йшли держави, князівства, професійні союзи і вже люди самі по собі. Бо час спливав, і ці потоки сил, вони змінювались. І з часом, що ми маємо наразі? Наразі в першу чергу йде, <clears throat> як правило, релігія. Отже, релігія нам диктує, що робити, як робити, чим слід керуватися при прийнятті рішення. І вона теж дуже багато енергії забирає. Кожен вірить у своїх богів, у кожного може бути своя релігія. Це питання я теж вивчала і, ви знаєте, побачила дуже багато таких збіжностей між різними релігіями. Всі кажуть про одне: не вбий, не вкради і так далі. Ну, наразі дуже багато питань в мене особисто до деяких релігій, які викручують і маніпулюють свідомістю людей. Але якщо читати головні книги в кожній з релігій, їх дуже важко перекрутити, бо там написано чорним по білому, як має бути. Потім що йде? Потім йде держава. Держава вийшла на другий план після релігій, як такий, знаєте, дуже потужний егрегор, який забирає дуже багато енергії у тих, хто саме так відноситься до цього егрегору. Так? А потім ідуть професійні соціальні інституції, а потім роди, сім'ї і нації. Аж потім, розумієте, дуже змістилося вплив і саме відношення людей до такого потужного егрегору, як рід. Отже, тут про інтереси більше, так? Інтереси роду, вони дуже спустилися вниз. І, тобто держава, релігія і ці інституції, вони забирають на себе енергію людей для того, щоб в першу чергу маніпулювати.
І чому важливо розуміти, що все ж таки, коли людина більше свого потенціалу витрачає на те, щоб укріпити свій рід і бути, знаєте, бути таким, відноситися до кожного члена свого роду з прийняттям, перш за все, до кожної людини, яка навіть може не відповідати якимось уявленням, якою вона має бути. Ніяка людина не повинна співповідати вашим уявленням про неї, бо кожна людина унікальна. І в цій книжці дуже так цікаво описується, що кожна людина приймає участь у розвитку свого роду, тому що кожна жінка, в кожній родині є жінка, сильна жінка, яка має назву Регіна, так її називає авторка. І ця жінка, вона може бути не обов'язково найстаршою, може бути якоюсь середньою там матусею чи племінницею, але вона має такий потужний потенціал, коли до неї звертаються, і вона може бути таким, знаєте, ядром усього роду. І кожна людина в родовій системі, вона виконує свою особисту місію для цього роду. Хтось входить до так званого живого простору, а хтось до мертвого простору. Це люди, які можуть вести якийсь неблагоприятний уклад життя, але тим самим вони якби беруть на себе ті негаразди, які могли б розподілитися на інших, на весь рід. І в цьому і є, мабуть, їхня місія. І викреслюючи таких людей зі свого роду, ну, Стає гірше тільки роду взагалі. Отже, головна думка цієї авторки в тому, що в кожній людині, котра входить до роду, є краплинка крові кожного від цього роду, так? І взагалі в цілому цих всіх людей якраз таки і складається міць і велич, і процвітання всього роду в цілому. Отже, відокремлюючись від когось через якісь невподобання язику, чи мови, чи віри, чи зовсім <clears throat> зрікаючись когось зі своєї системи родової, ми тим самим шкодимо. І, знаєте, коли виникають такі перекоси у бік таких егрегорів, егрегори – це такі потужні системи, якими можуть бути як рід, так і держава, так і якісь, я не знаю, релігії, так, куди людина піддає більше свого потенціалу, це і викликає перекос, який призводить потім до таких дуже негарних наслідків. Який вивод, який висновок я зробила з цієї книги? Отже, хочу завершити свою головну думку. Перш за все, рекомендую прочитати обов'язково таку книгу. Її можна замовити, мабуть, і в електронному вигляді, та для себе зробити свої висновки. Я вам скажу про свої. Дуже важливо, коли людина не стидається свого роду, не відокремлюється від нього і сприймає усіх членів своєї родини, великої родини, бо рід – це взагалі це не тільки сім'я, що живе на одній площі, але й набагато глибшими корнями, глибшим корінням рід складається з дуже великої кількості родичів між собою людей. І уникаючи тим самим самоідентифікації, Хто я, хто є моїми родичами, за що я їх поважаю, що робить кожна людина в моєму роді, яку місію виконує. Ви зможете це визначити, прочитавши цю книгу. І віддаючи свій потенціал більше на підтримку якихось місій інших, там, не знаю, організацій, в яких, можливо, ви працюєте, і не приділяючи час своїм рідним, теж такий втрачається дуже потужний зв'язок, і родина, рід в цілому страждає. Отже, не забувайте, хто є ким. Важливо пам'ятати про кожного в родовій системі і бути завжди йому вдячним за те, що він був, за те, що він залишив по собі таке насліддя і передав генетичним кодом вам кожному свій досвід, свою любов, і в кожному з нас залишається краплина крові, генетичний код тієї людини, яка була навіть багато поколінь тому. Нічого нікуди не дівається, повірте. Будьте мудрими, будьте сильними, бережіть себе, бережіть свій рід, і хай все буде добре у вас і в кожній вашій родині. Підписуйтесь на мій канал, дивіться відео. Я дуже сподіваюся на те, що це відео було вам корисним. Якщо так, ставте лайки чи дзвоники <laughs> і пишіть коментарі. Буду дуже вдячна і відповім кожному. До побачення.